Сьогодні проводиться забезпечення публічного порядку під час відзначення за головуванням голови митрополіта Київського патріархату Православної церкви України відзначення свята 12 апостолів. Забезпечується охорона публічного порядку, ну, під час посиленого варіанту несення служби поліції. Ну, на даний момент все спокійно, провокацій зі сторони УПЦ не було. Інформації стосовно провокації також не надходило.
Бо Ти єси Бог наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.